Фриволі серйозний хлопець, фриволі серйозний хлопець, відчувайте бить фриволі. Фриволі серйозний хлопець, ти відчуєш мить тату, як війни почнеться в War of city, War of city, War city, War city. Фриволі, він серйозний, він серйозний хлопець, так відчув.
А, та я. А ти хто такий?
Мене звати ЕВЕЛОТ. Я бачу ти Фріволі. Добре.
І що ти?
Я просто тебе врятував. Ти міг раз померти, але я тебе врятував.
Фріволі, ми тебе знайшли. А це хто? Що ти за що, чужинець?
Я? Я не чужинець. Я просто знайшов Фріволі, я шукав Фріволі.
Нащо?
Нащо? Я просто він був мені дуже потрібним до мого плану, який, боже, полягається в тому, щоб е, знайти артефакти.
Що?
Ну, я тебе дуже довго раз шукав. Дуже довго шукав. Я тебе шукав цілий рік, але за цей рік я зміг тебе знайти.
А ми з тобою знайомі?
Ні, ми зараз тільки зараз познайомилися, але як ти можеш назвати, може мене звати Еве.
Тобто
ЕВЕЛОТ. Мене звати ЕВЕЛОТ, а й ти.
я Фріволі?
А, я тебе знаю. Що мені вже казати? Та, може мене звати скорочено Евел.
Е, добре, Евел.
Добре, провалюйте дорослі, нам не надпроти зараз йти з Фріволі до одного рішення. Надо йти в місце.
Е, але ж.
Не мішай.
І що ми тут робимо?
Ми шукаємо артефакт. Артефакт цей не буде десь тут, у цьому місці, яке тільки я не знаю, де він може бути приблизно.
Приблизно?
Так, я не знаю, але можливо він десь є.
І? Що ти хочеш сказати?
Ну, можливо, що він є, але я точно сам не знаю.
І?
Можливо, в цьому місці цей артефакт і є. Тільки я не знаю приблизно, чи він справді може бути.
А, ну, добре.
Можливо, десь е, в західній частині
Е, в західній частині?
міста.
Та, добре. Привіт, Волвант.
Е, привіт. А я хотів того. А це що за такий вампір? Е,
Це мій друг.
друг? Та й друг тобі просто не війде. Бачиш, він може бути тобі нашкодити.
Ні.
Чи знаєш ти, Фріволі, що вампіри, вони можуть вку- тебе вкусити, тебе висосати всю твою кров? Чи ти знаєш дуже і про них мало?
Е, ну, я знаю про це, але Волвант він не такий.
Всі вампіри, вони просто люблять людську кров. Чи ти такий дуже тупий?
Евелот. Це Евелот?
Та,
Мене звати Велмант.
а мене Евелот. Бачу, що ти такий вампір.
Добре, що ти хотів? Е, ну, я хотів запитати того, чи твоєї сестри е, Більви досі, досі немає. А, досі немає, напевно, поїхала на стала зіркою. Мені здається, що ні. Та. І, я не знаю, нам не швидше, нам не швидше знайти її до Дня Валентина. А, ми її знайдемо, вона, напевно, сама повернеться. Мені здається, що й неї точно вона не, не все добре. Велмант! Може, нам її шукати? І де ти будеш її шукати? В місті? Ну, я не знаю, можливо, вона може бути в місті, можливо, в іншому місті. Я не знаю. Я точно сам не можу знати, але я попробую знайти її. Ти не треба тоді переживати. Тож, де цей артефакт? Може, нам не до того зараз артефакту?
Велмант, будь ласка, замовчи. Мене ніхто не питав.
Добре.
Е, добре.
І де це може бути?
Бо ти я сказав, що в західній частині йдем.
Наче цей Нам не буде трити?
Там. Так. Я не знаю, але приблизно можливо, що так.
А? Дід? Та от пам'ятаю на війні! На війні ми з хлопцями хотіли шукали артефакт, який нам може бити. Тобто пругами? Так, ну хоча не важливо, як називається, пруги чи хлопці, не важливо. Ми шукали такий артефакт, щоб е, нам покращив нам нашу зброю. Просто покращив нашу зброю. Ми гарно тоді ще воювали, але... Фу. Стекло. Що ти хочеш? Стекло. Так. Ну, я тебе слухаю. Стекло. У мене є така пропозиція. І яка? Я знаю про один артефакт, який може покращити зброю. Тільки ми можу дати, дати тобі, і ти можеш всіх знищити. А, ну добре, де його шукати? Я знаю, де він є. Ми тоді вирішили йти, але це дізналась ворожа команда. Ми тоді шукали. І я зміг знайти. Я тоді знайшов артефакт. Тільки була проблема, але я знайшов. Це була зірка Несах. Потім за допомогою мене був такий вже дуже добрий сильний бластер. І потім ми з пругами їх перемогли. Перші дістали цей артефакт. От ти від тебе немає ніяких ворогів. У мене, у мене є противник. Е, ну хто? Е, це Капап. А, точно, Капап. А я думав, що ви з ним друзі. Які ще друзі? Ми з ним посварилися. А, та, точно. Містер, ви не можете мені щось пояснити?
І що я вам не пояснити? Що я просто кудись іду?
Чого ви просто йдете за тим артефактом? І нащо вам цей артефакт?
Це дуже особливий артефакт, який може мене просто стати сильним. Як казати, мені цей артефакт потрібен, тому що щоб когось перемогти.
Кого? А, я вже зрозумів, що.
Це, напевне, артефакт, а може не той самий артефакт, який я тебе сказав? А, можливо.
Я цей артефакт мені дуже потрібен. Це я тим з допомогою того артефакту я можу помогти перемогти багато ворогів. Я просто за дуже переживаю.
А, ну чому?
Просто зараз ну, появився новий лідер.
Е, який ще новий лідер?
Лідер ворожої сторони Етакентії. Тому м, я просто це шукаю артефакт, щоб просто його перемогти.
Е, я теж в ділі.
Тому що, напевно, скоро може початися війна.
А ти звідки це знаєш?
Я послухаю розговір з генералом. Напевно, не хочу почати війну.
Знову війна.
Ми йдемо чи як, Фріволі?
Та, йдем.
Напевно, тільки швидше. Нам буде швидкіше шукати, коли не почалась війну.
А коли він може голосити?
Напевно, дуже шкодно, дуже швидко, але, можливо, я помиляюсь.
Тоді йдем. А, Фріволі, будь обережним. Добре, ми будемо обережними.
А, ти ж ти ж?
Та, йду. А ну, можливо, все.